Привіт, мої любі українці, гості України. Давайте ми зараз з вами зрозуміємо, ви мудак чи не мудак?
Якщо ти мудак, який сикує за своє життя, і мудак, який переживає і каже, що в нього двоє дітей, і сидиш вдома, ніхуя не робиш, не допомагаєш країні, ну, ти, блядь, мудак. Давай, блядь, типу, ну, якщо би не ті.
Цей військовослужбовець Дмитро вважає, що всі українці, які сьогодні не воюють згідно чинного законодавства, є мудаками. Але я зараз попрошу вас абсолютно щиро віднестися з повагою до думки Дмитра, тому що саме Дмитро, він є діючий військовослужбовець з бригади "Азов", він є колишній військовополонений. Тому Дмитро дійсно має право на таку думку, і це його суб'єктивна правда.
Якби не ті хлопці, які там стоять, ну, витрачають свій час, у них теж сім'ї, діти.
В кінці цього відео ми дізнаємося про зовсім протилежну думку, чому деякі українці не йдуть воювати. І навіщо саме тих українців назвати мудаками просто за те, що в них є дійсно серйозна підстава не йти на війну.
Ну, типу, мене люди, ну, дуже, сука, скумарили тут ці, блядь, люди, які ухиляються, якого, ну, типу, я повинен, блядь, після полону виходити і замість того, щоб жити собі в розслабон, ходити, ну, ходити відпочивати, повинен, блядь, іти воювати назад.
В цьому відео буде дуже спекотно, тому я наполягаю, що ви додивилися це відео до кінця, оскільки в самому кінці буде найнесподіваніший поворот, який переверне все в вашій голові. А поки що запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли вона стане у нагоді.
І вони йдуть, воюють, вони все одно їм, ну, типу, вони знають, за що вони воюють.
Знають, за що воюють. А чи дійсно ті хлопці, які вже віддали своє життя, які вже сьогодні не повернеш, або ті хлопці, які сьогодні віддають своє життя, насправді дійсно знають, за що вони воюють, без маніпуляцій і того інформаційного потоку, який йде в ЗМІ? Нагадую, що в кінці цього відео ви дізнаєтесь альтернативну думку, чому, про що і за що ця війна. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
Коли мені мужик каже, ну, типу, у меня два ребенка, ну, типу, куда я пойду воевать? Я говорю: чувак, ну, у меня нету детей вообще. Ну, типа, блядь, я сейчас пойду умру, все, у меня наследства не будет. Ты оставил свое наследство. Тепер, ну, ти створив. Тепер тобі треба це захистити.
Вибачте, що втручаюся, але мені цікаво, як дві дитини неповнолітні проживуть без батька сьогодні за такої міцної підтримки держави і заробітною платнею військовослужбовця у 20 тисяч гривень, 70% яких цей військовослужбовець має віддати на потреби командирів.
Я так думаю, що людина, у якої немає дітей, йому якось от простіше, знаєте, воювати, чим тому, у кого все ж таки є велика сім'я і яку треба прокормити.
Якщо ти не можеш допомагати там фінансово офігенно, або ти там якийсь спеціаліст в іншій структурі, яка буде допомагати армії, то ну, тут треба йти воювати, а не сподіватися, то, що, блядь, вон пацани там держать фронт, пес патрон.
Ці слова Дмитра я підтримую на 100%, що фінансово треба підтримувати ЗСУ. Тільки є один нюанс. Пам'ятаєте, як я привіз волонтерку з Німеччини, яку купив за власні кошти? І цю волонтерку, як потім побачив, як волонтерська організація продавала за гроші. Це були дуже коштовні турнікети і медичні препарати. І все це при тому, що я цю волонтерку віддав безкоштовно. Тобто я за власні гроші купив волонтерку на потреби ЗСУ, на який потім наживався якийсь бізнесмен, який не має відношення сьогодні до війни. І я думаю, ви всі пам'ятаєте яйця по 17 гривень або продукти харчування, які заходили в Україну під виглядом гуманітарки, а потім продавалися на полицях супермаркетів. Тому велике питання, кого сьогодні фінансують люди, які сидять в тилу, ЗСУ чи, можливо, якихось бізнесменів, які наживаються на війні. І чи взагалі потрібно це робити, якщо ти не впевнений, що ці гроші підуть дійсно на ЗСУ. До речі, прошу вас натиснути на колокольчик біля слова «підписка», щоб ви не пропустили мої майбутні відео. А зараз у вас просто поїде дах від тієї альтернативної версії, яку я вам зараз озвучу в цьому відео. І це буде ось-ось-ось. Трошечки почекайте.
Я і буду йти воювати, тому що, ну, типу, там мої друзі. Та, ну, там, ну, я розумію, за що я воюю. Типу, я розумію, якщо я не піду, ну, то оці всі інші вони не підуть. Ну.
Я цілком підтримую Дмитра, тому що він в силу молодості вірить в те, що небо завжди буде блакитним, а пшениця завжди буде жовтою і квітучою. І скажу вам так, невідомо, що б сьогодні було б з нами, якби не такі, як він. Тому що якби сьогодні нас захопив ворог, невідомо, як би ми б сьогодні жили і чи жили б взагалі. Але прийшов час дізнатися, про що ця війна і за що воюють бусифіковані українці.
Сегодня на наших глазах разыгрывается комедия, названная «Присвоить все украинские стратегические ресурсы и кто первый это сделает».
Вибачте, що переб'ю спікера, але для розуміння, мова зараз піде про деребан українських надр, за яких взагалі почалася оця війна.
Я бы сказал, что это самая крупная афера на территории Украины со времен директории и Грушевского, и вообще первого появления Украинской Народной Республики.
Знаєте, що цікаво, що Дубинський з самого початку своєї розповіді Називає найвищий орган державної української влади найвищою аферою за всю історію. Навіть те, про що ця війна, він називає аферою рангом нижче.
На сегодня, и вот почему те же европейцы в упор не замечают беспредела, который творит власть Зеленского по геноциду населения, насильственной мобилизации, нарушению прав человека, по заглушению голосов политической оппозиции, потому что им обещана доля от всего. Когда Зеленский подписывал договор о минералах с Великобританией, вот тот самый столетний договор, в котором есть некие секретные протоколы, где то же самое написано о преимущественном доступе к разработке украинских недрам, доступе к инфраструктуре по их добыче, транспорту. Значит, Петр Алексеевич Порошенко, я об этом неоднократно рассказывал, повторяю для тех, кто не видел, не слышал, это важный факт. Это менеджер клана Кучмы Пинчука. Кучма – второй президент Украины, отец украинской олигархии и тот самый человек, при котором и начался дерибан украинских недр.
Так, плюсуємо, дивіться, Кучма, Пінчук – це розкрадачі українських ресурсів, а Порошенко – це їхній офіцер.
На пленках Мельниченко есть эпизод, на котором Порошенко клянется в вечной верности Кучме и обещает служить ему в обмен на политическую благосклонность и доступ к государственным позициям. Это исторически зафиксированный факт. Сегодня клан Кучмы Пинчука продолжает контролировать доступ к украинским недрам. А кто такой Порошенко? Параллельно напоминаю. С 2015 года президент Украины, который известен тем, что передал все свои активы на миллиард долларов в слепой траст. Кому он передал эти активы в слепой траст? Банкирскому дому Ротшильдов.
Так, у нас тут створюється цікава команда банкірського дому Ротшильдів. Це люди, які управляють всім світом, всім людством взагалі, тобто банківська система.
Президент Франции господин Макрон вырос исторически и является топ-менеджером клана Ротшильда в Европе.
І міньйонами цих Ротшильдів є, як ми бачимо, Кучма і Пінчук, далі Порошенко, тому що ми його приплюсували, і з'являється президент Франції Еммануель Макрон. І всі ці люди – це все міньйони Ротшильдів.
Когда началась война и когда формировалась коалиция антироссийская, то эти все недра заранее были обещаны банкирскому дому Ротшильдов.
Так, стоп. От в цьому моменті в мене виникає велике питання, яке призведе до великого неспівпадіння в кінці цього відео. І якщо ви його додивитесь до кінця, ви зрозумієте, про що йде мова. Дивіться, в чому питання. Зараз Дубінський повідомляє, що українські надра були розподілені для Ротшильдів ще на початку війни. Ну, тобто війна майже почалася із-за цих українських надр. Але зараз я вам задаю питання, коли була підписана сторічна угода з Британією? Хто знає, напишіть в коментарях, а хто не знає.
Британцы при этом выступают в роли фронтира. Это исторический фронтир, офшорная зона, бенефициар, номинальный владелец всех грязных сделок в истории человечества за последние 500 лет. То есть то, что вы сейчас видите в виде сделки на столетнего договора с доступом приоритетным к украинским редкоземельным металлам, подписанным британцами, это фронтир. Номинальный собственник, которому на все наплевать. Поэтому британцы здесь на острие атаки подписывают договор по доступу к редкоземельным в Украине. Подписывают в интересах Ротшильдов, то есть Франции, но при этом было сформировано договорные условия, при которых все уходит Ротшильдам, и Ротшильды будут контролировать дерибан украинских активов, редкоземельных металлов, всех недр, стратегической инфраструктуры по их добыче и экспорту. В договорнике в начале войны, в 22-м году, участвовал Байден. И, судя по всему, Байдену была обещана транзитная часть украинской экономики. Потому что в том же самом заявлении Порошенко, который сегодня бегает и орет о том, что это договорняк клана Кучмы Пинчука, подчеркиваю, миньонами которого являются Порошенко, Зеленский, Левочкин, Тимошенко, Разумков и все иже с ним. Но мы вам готовы отдать газотранспортную систему.
Так, дивимось, до команди міньйонів Ротшильда, таких як Кучма, Пінчук, Макрон і Порошенко, приєднуються Байден, Зеленський, Тимошенко і Разумков. Одна шайка-лейка. Ну, дивимось далі.
Скорее всего, первоначальное условие договорника между европейцами и американцами. Европейцам недра, а американцам транзитный потенциал. Газотранспортная, нефтепроводная система, нефтепродуктопроводы, аммиак. Вот это все американцы. А Байден вылетел из гонки. То есть пришел вместо него Трамп, которым об этом не договаривались, он не в курсе этой темы. Пришел, посмотрел, что, оказывается, Америка дала максимально большое количество денег. А раздеребанить все собираются европейцы.
І ось тут в мене виникає друге питання, відповідь на яке ми дізнаємось в кінці цього відео, якщо ви його додивитесь до кінця. Дивіться. А яке відношення має Трамп до грошей, вдумайтесь, які, за словами цього спікера, були витрачені з банківської системи США, яка належить Ротшильдам?
Причому тут особисті погляди Трампа?
Пришел Трамп, уже договор с британцами заключен, никто не возмущался, ни Порошенко, ни Тимошенко, ни Левочкин, ни Разумков, никто, все все устраивал. И сказал: не-не-не, ребят. Теперь посмотрите на эту ситуацию глазами Трампа. Он пришел, посмотрел, его фактически тупо пытаются кинуть. Подчеркну, Порошенко сегодня вот с этими воплями Видоплясова, он не за национальные интересы Украины, он за то, чтобы не нарушалась договоренность клана Кучмы Пинчука с кланом Ротшильдов. И сегодня он просто подыгрывает Зеленскому, не давая тому, создавая для того условия, чтобы он не подписывал договор. Это такая игра, игрушечка. Вот со стороны Трампа это выглядит так, что ему не с кем здесь договариваться. Соответственно, с кем он договаривается? С русскими.
Щось я не розумію. Виходить, що Трамп іде всупереч банківській системі, яка привела його до керівництва самою могутньою державою сьогодні у світі. Нехтує економікою США заради того, щоб разом з Путіним піти на дерибан надрів України? Що ж то за надра там у нас такі в Україні, цікаво?
То есть это концепция, которую вынужден сегодня играть Трамп, потому что его в Украине Зеленский, клан Кучмы Пинчука, Порошенко, Тимошенко, подчеркиваю, Левочкин, Разумков и все остальные попытались наебать, то есть кинуть, если говорить культурным языком. Поэтому он вынужден в данной ситуации говорить об этом с Путиным, потому что все остальные уже задействованы, ему же тут пообещали, что в итоге, если сохранится власть Зеленского и доступ клана Кучмы Пинчука к этим ресурсам, и при этом сохранять власть, зарабатывая с остальных тем. Вот как это было устроено.
Щось тут якось однобічно виходить. За сторічним договором з Британією Ротшильд разом зі своїми міньйонами – це дерибан України, а Трамп за своєю угодою цією новою разом з Путіним, коли будуть ділити Україну, це не дерибан України. Дубінський, а ви за кого?
На моменте подписания договора с Великобританией о стратегическом партнерстве на 100 лет, то есть в самом договоре сразу понятно, на сколько лет Ротшильдам сотоварищи сдают украинскую экономику в концессию.
Ну що, прийшов час підвести підсумки, яких ми чекали на протязі всього цього відео. Дивимось. На початку розповіді Дубінський сказав, що Ротшильди руками Британії задерибанили Україну ще на початку війни, тобто у 2022 році. Я так розумію, що Дубінський натякав, що взагалі війна із-за цього почалася, та війна, за яку сьогодні віддають життя всі бусифіковані, просто українці, і люди втрачають свої долі, дітей. Ну, це все страшно, про це зараз не про це мова.
На сегодня, и вот почему те же европейцы в упор не замечают беспредела, который творит власть Зеленского по геноциду населения, насильственной мобилизации, нарушению прав человека.
Тоді питання, якщо у 2022 році вже Україна була роздерибанена, ну тобто українські надра, Тоді чому контракт з Британією, оцей історичний контракт, був підписаний 16 січня 2025 року? Тобто спочатку ми почали дерибанити Україну, дійшли до якоїсь пікової точки, а потім аж через 3 роки тільки підписали контракт про цей дерибан, чи як? А за що ж тоді 3 роки воювали? <laughs> Бачите, тут трошки є якась нескладуха, можливо, Дубінський з часом пояснить, в чому тут от несостиковочка така виходить, але в мене до вас логічне питання. Як могли подерибанити Україну без контракту, а потім чомусь склали цей контракт? І тепер відповідь на друге питання, на яке вже ми частково відповіли раніше. Дивіться, Трамп прийшов до влади. За рахунок чого, як ви думаєте? Я так розумію, що за рахунок тих ресурсів, які надавали Ротшильди. Банківська система, яка сьогодні править світом. І в Росії, і в Китаї, і в Індії. Де б ви не глянули, будуть правити банкіри. І ви це знаєте. І виходить, що Трампа до влади приводять ці Ротшильди. Можливо, я помиляюсь, може це і не так, але я так думаю, що за логікою Дубінського це приблизно так, це ж теорія заговору. І тоді виходить, що Трамп стає королем самої могутньої країни у світі, давайте це називати так от народною мовою. І він заради українських надр іде разом з Гітлером 21 століття Путіним проти банківської системи, яка сьогодні править світом. Він сьогодні нехтує американською економікою, правами американських громадян. Просто щоб поділити українські надра. І у мене тоді складається враження, що в Україні тут такі надра, яких достатньо буде майбутніх 100 років управляти всім всесвітом. Тобто тут самі великі надра, які існують взагалі на землі. Або є інший варіант, що, можливо, війна починалась не із-за надр. Прошу залишити свої думки в коментарях.